Всім привіт! Давайте з вами подивимося, з якою метою Росія піднімає Ту-95 з Енгельсу і потім направляє на Каспій, роблять і імітацію пусків і відлітають назад. І це вже систематично повторюється. Давайте запитаємо, з якою метою вони це роблять? З якою метою вони це роблять? Ну, по-перше, це залякування. Шістка кубків, дев'ятка мечів і карта дияволу – це залякування зі сторони диявола. І це метод, який вони випробували ще раніше, на залякування населення. Шістка пентаклів, Верховна жриця і двійка кубків зараз йдуть, очевидно, що певні якісь кулуарні перемовини. Шістка пентаклів, вони розраховують на те, щоб пацюку щось дали. І тут є спірні моменти, вісімка пентаклів і п'ятірка жезлів, тобто, ну, не йдуть на їх вимоги, саме щодо перемовин, бо тут таємні перемовини, в яких є ти мені, я тобі. І тут саме є проблемні моменти в тому, як йдуть ці перемовини. Чи буде до кінця цього року, листопад-грудень, Росія обстрілювати Україну зі стратегічної авіації? Чи будуть направляти ракети масово на територію України зі стратегічної авіації до кінця цього року? Чи будуть масовані обстріли? Ну, жезлова королева – це карта Росії, і вісімка жезлів – це карта безпосередньо самих обстрілів, і шістка мечів, і дев'ятка мечів. Я не думаю, що цього, на жаль, довго чекати, і можуть бути певні фатальні наслідки, в тому числі і по світлу, бо є і карта зірка, і можливі, на жаль, жертви, бо є п'ятірка мечів, карта сліз, трауру і карта смерті для людей, в тому числі. Буде працювати протиповітряна оборона, що схоплять, ну, тобто відіб'ють якусь частину, але, на жаль, загроза поки висить. Тому, на жаль, але обстріли ще будуть. Давайте так запитаємо. Чи зможуть наші знищити стратегічну авіацію Росії? Чи зможуть наші знищити стратегічну авіацію Росії? Дістати, знищити?
Часткове. Часткове знищення. Будуть жертви, будуть знищення, буде туз жезлів і карта башня, будуть яскраві горіння, будуть попадання, тобто частина літаків стратегічної авіації Росії буде знищена. Не вся, бо є і сімка пентаклів, це не повністю зібраний врожай, в тому випадку, що, ну, є башта, вона сильніша за сім пентаклів. Тобто ми, наприклад, розраховували там масово їх знищити, знищиться там якась частина. І двійка пентаклів — це також частково, але по смерті. Ну, смерть і башта кажуть обов'язково ще з повішеним, що обов'язково будуть знищені. Через вогонь. До речі, тут жезлів може казати і про ракети в тому числі, і гарні новини в нас будуть, але, ну, тут ще може бути, як знаєте, там знищені, інші трохи пошкоджені, тобто, ну, знищення буде. А ці літаки, що відправляють каби на наші міста, чи будуть знищені літаки, чи будуть вони систематично знищуватись, літаки, які відправляють на територію України каби, закидують кабами? Чи буде знищено ці літаки, які каби відправляють? Сімка мечів, ну, підступним способом щось може бути знищено. Тут сила правосуддя, вісімка мечів. Наразі поки я так розумію, що є певна проблема з тим, щоб це робити, бо тут для того, щоб до балансу привести ситуацію, поки зв'язані руки. І важко це робити, бо в домі це важко робити. Чи будуть вони знищені? Літаки, які відправляють каби на територію України, російські літаки, які кидають каби, чи буде їх знищено? Трійка мечів, ну щось, якісь літаки будуть знищені, бо є трійка мечів, все ж таки якісь будуть знищені, якісь буде пошкоджено, знищено. І тут ще розрахунок на певних добрих людей. Успішні дії якісь тут будуть, але... Ну чого, якесь знищення буде. Я так розумію, що там є проблеми саме по тому, як їх знищувати. Можливо, або засоби, або, наприклад, авіації. Там нашій авіації страшно підлітати в ті зони, звідки вони можуть дістати до тих літаків. Бо тут є певні обмежуючі моменти. Вибір якийсь успішний в плані стратегії зі знищення, він буде знайдений. І дияволи башта кажуть про те, що будуть знищені ці літаки. Не думаю, що всі прям, оскільки, ну, мені довелось це шукати. Я не думаю, що це прям буде завтра. І тут ще розрахунок на пажів мечів, тобто гарних людей.
Ну і за трійкою мечів, ну, будуть, за чимось будуть плакати, будуть, флайт-бомбер буде виставляти свічки. Але тут, ну, про знищення буде йти мова. То якось з ними все ж таки теж будуть боротися. Єдине, що, я так розумію, що, на жаль, не всі. Але все ж таки це вже гарна новина. Так, і ще було якось нещодавно ваше питання щодо мігів 31-х. Чи дійсно у Росії лише два міги 31, які кидають кінжали? Чи дійсно в Росії лише два залишилось міги 31? Ну, я б... Дивіться, в них з мігами 31-ми якась тут йде проблема саме з модернізацією або з якимись інвестиціями, докапіталізуванням там, виробництва або запчастин складових комплектуючих саме для цих літаків. Вони щось для них очікують для того, щоб туди вкласти. І там можуть бути внутрішні якісь проблеми саме в самих літаках, бо є п'ятірка жезлів, це внутрішні проблеми, і там, де є певний розпач, можливо, чи через санкції або через ще щось. Сила є. Сила є. Тобто я не думаю, що їх лише два. Є ієрофант, повішений і сімка мечів. Тут я, до речі, думаю, що оскільки і ієрофант, і повішений – це певні правила або розрахунок на статичну роботу цих літаків, він якось по повішеному перевертається вимушено. І тут правосуддя, четвірка мечів, певні літаки, які, наприклад, з парку, саме Мігів 31, вони закономірно знаходяться на певній паузі або на розборці, можливо, їх використовують як донорів, або вони недороблені. І тут все одно є карта хитрощів і є обман, що стосується цих літаків. Давайте так, ще раз. Чи дійсно на Росії лише два літаки Міги-31, які можуть літати? Я думаю, що в них виявилася якась несправність, і їм з ними важко. Але і що тут якісь можуть бути ураження, до речі, мігів 31, бо є трійка мечів і туз жезлів, якісь болючі проблеми з ними в них були. Яка кількість у Росії зараз мігів 31-х? Яка кількість на Росії мігів 31-х?
Ну, є колісниця і четвірка мечів. Є літаки, в них є певна кількість літаків, які зараз не літають. І паж мечів, трійка пентаклів, і вісімка кубків. Для того, щоб, наприклад, полагодити, поставити їх на крило, потрібно шукати певні або запчастини, бо є вісімка кубків, шукати щось для того, щоб, ну, зробити їх повноцінними. І певний час вже для цього йде. Ну, королева мечів – це карта, ну, війни і військової готовності. Скільки їх на Росії? Літаків, мігів 31-х. Тут ще виробництво або процеси, які пов'язані саме з тим, щоб їх якось навіть осучаснити. Скільки на Росії мігів 31-х взагалі? Втрати, втрати, втрати по них йдуть. І є ще п'ятірка пентаклів, колісниця і четвірка мечів. Є певна кількість літаків в розібраному стані або які знаходяться тимчасово в бездіяльності. Немає інформації про них. Там закривають її. Ну, закривають сама Росія їх закриває. Ну, тобто не висвітлює інформацію щодо проблем з цими літаками. Ну, звісно, в Росії повинно все за її розрахунком бути лише все супер-мега круто. І для Росії, для війни вони дуже важливі. Ну, навідріз відмовляються казати кількість. Скажімо так, зараз від першочергової кількості, яка була, загальна кількість літаків мігів 31-х, готовими до використання можуть стати у випадку докапіталізації, у випадку певних там доробок, допрацювань, половина. Скоріш за все, що вони частину цих літаків пустили в якості донорів для інших. І в них або якісь проблеми з запчастинами для цих літаків, або насправді виявився якийсь брак. Як взагалі російська влада, російське військове керівництво оцінює зараз стан своєї військової авіації? Винищувачі, бомбардувальники, стратегічна авіація. Ну, от що вони зараз думають про кількість та якість своєї військової авіації?
Ну, розмови про це ведуться, і є вісімка мечів, і є трійка мечів, ну, і роботи певні теж ведуться, і ще є тут намагання прискорити час, тобто щось робити поспіхом, а це може викликати певні і проблеми в тому числі. І є ще, шукають там на авіаційному виробництві, шукають внутрішніх ворогів. Спецслужби дуже слідкують за людьми, які влаштовуються на військові заводи, пов'язані з авіацією. І тут прям плани, які стоять, вісімка пентаклів і вісімка жезлів, прям швидко-швидко все робити. І є обмеження можливостей, бо є вісімка мечів і трійка мечів – це те, що їх ранить, це те, що їм не подобається. Є внутрішні проблеми саме з авіацією, бо є борти, які знаходяться в стані спокою або тимчасової бездіяльності через внутрішні проблеми. Вищий суд, четвірка кубків і двійка пентаклів. Насправді, я так розумію, що десь зараз половина того парку, на який вони розраховували, виведена тимчасово або взагалі з ладу. Бо є двійка пентаклів, це карта нестабільності, а вищий суд – це виклики і в тому числі наслідок попередньої діяльності. Тобто, наприклад, якщо не було там обслуговування належного, або, наприклад, якщо ті, хто обслуговували ці літаки, з них щось знімали і продавали, то також, ну, є просто наслідком. Бо за вищим судом все те, що є зараз з російською авіацією, це є причинно-наслідковим зв'язком. І це не подобається, про це не кажуть вголос, але, ну, викликає в них це занепокоєння. Тому так, але, ну, зважаючи на те, що ми з вами бачимо, вони нас намагаються, піднімаючи цю авіацію, вони намагаються нас залякувати, бо там безпосередньо так карти показали, обстріли, на жаль, ще будуть, берегти себе треба. І ми з вами ще можемо, знаєте, що подивитися, які будуть першочергові цілі для Росії, що вони хочуть знищити за допомогою стратегічної авіації, за допомогою балістичних ракет, при масованих обстрілах, що вони хочуть в першу чергу знищити на території України, які в них цілі. Вісімка пентаклів, повішений і диявол, знищити виробництво. Все, що пов'язане з виробництвом, зі світлом, в тому числі, з системами протиповітряної оборони, бо дев'ятка жезлів – це протиповітряна оборона, двійка мечів закрити нам очі заплющити, щоб ми були в темряві.
Тут ще, ну, от виробництво або роботи якісь там, де ведуться, принести шкоду там, ну, тобто знищити виробництво, знищити людей, які виробляють. Шістка мечів, сімка мечів і карта сила. Це те, що пов'язано з військовими, з підсиленнями. До речі, так дуже хитро і підступно наносити удари, в тому числі по тому, що стосується руху для підсилення у війні. Тобто на шляху руху або певних матеріальних об'єктів, або саме нашої військової сили. Літаки, бо є колісниця, це транспорт. Це можуть бути літаки, наприклад, ну, кораблів, я так розумію, що в нас нема. Те, що пов'язано, наприклад, з вокзалами, зі станціями певними, там, де, наприклад, перевантажуються якісь вантажі. Ну, знову ж таки, система ППО і взагалі зробити нам важко просто. Що вони першочергово хочуть знищити на території України за допомогою стратегічної авіації, за допомогою балістичних ракет, які в них зараз цілі. Ну, тут вони спонукають таким чином до двійки кубків, до діалогу, до перемовин. Тут, на жаль, мені показують четвірка мечів, башта і лицар мечовий, там, де лікуються військові. Військові або, наприклад, військові там, особливі певні військові, тобто там, наприклад, якісь штурмові, або там спецслужби наші, бо тут лікарні, там, де місця, де люди відновлюють сили, в тому числі там, де, наприклад, вони просто базуються або сплять. Тут повішені жертви хочуть, вони хочуть просто, ну, щоб жертви були. Тому давайте так, будуть обстріли, треба ховатися, наскільки це можливо. Берегти себе і подумки відправляти все те, що вони відправляють нам, відправляти їм, щоб воно їм все поверталося і щоб все воно падало там в них на території, разом з літаками. Тому панікувати не треба, ми все це переживемо. Просто згадайте, скільки було обстрілів в нас на початку війни, коли насправді не було і системи протиповітряної оборони, і нічого не було, і якось витримали. Хоча і дуже боляче, бо, ну, українці, на жаль, страждають, і тих, кого вже не стало, ну, на жаль, їх не повернути. Тому нам треба триматися, гуртуватися, не сваритися. Все в нас з вами було, є і буде Україна. Ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо. Треба в це вірити. Ми стали ще на один день ближче до кінця цього всього пекла. Головне тільки, будь ласка, бережіть себе та бережіть один одного. А я вам дуже вдячна за вашу увагу, за вашу підтримку, за ваші донати. Все в нас з вами буде добре. На все добре.